Доброго ранку, мої любі дітки, хлопчики та дівчинки. Вітаю вас на нашому занятті.
І сьогодні ми будемо працювати у зошиті з грамоти, а для початку
Давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків. Наші пальці хоч маленькі, ну а вже такі справненькі. Можуть гудзик застибати, можуть іграшками грати, можуть тіста розкатати, олівцями малювати, можуть ще вони писати, міцно олівець тримати. І щоб справжньо працювати, треба їм відпочивати. Дітки, а для виконання завдань нам буде потрібен олівець. Розглянь малюнок, назви казку. Давайте уважно розглянемо ось цей малюнок. Що ми на ньому бачимо? Що тут зображено? Будиночок та тваринки. Мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовк і ведмідь. Дітки, як ви вважаєте, з якої сказки ці герої? Так, молодці. Ця сказка називається «Теремок».
Давайте пригадаємо події, які відбувалися у казці. Першою прибігла до теремка хто? Мишка. Давайте доберемо до мишки слова ознаки. Мишка яка? Маленька, сіренька. Жабка прибігла другою. Давайте доберемо слова ознаки до жабки. Жабка яка? Зелена, маленька, стрибуча. Яким прибіг зайчик до теремка? Так, вірно, третім. Давайте доберемо слова ознаки до зайчика. Зайчик який? Сиренький, боязливий, невеличкий. Лисичка якою за рахунком прибігла до теремка? Так, четвертою. Давайте опишемо лисичку. Лисичка яка? Руда, пухнаста, хитра.
Яким за рахунком був вовк? Так, вовк був п'ятим. Давайте опишемо вовка. Вовк який? Великий, сірий, злий, голодний. І останнім прибіг до теремка ведмідь. Який ведмідь був за рахунком? Так, вірно, шостим. Давайте доберемо ознаки до ведмедя. Ведмедь який? Великий, коричневий, добрий. Молодці, дітки! Зараз ми з вами добирали слова ознаки до всіх цих тваринок. До мишки, до жабки, до зайчика, до лисички, до вовка, до ведмедя. Всі ці слова описували тваринок і відповідали на питання яка, який.
Давайте розглянемо друге завдання. Опиши предмети, використовуючи слова, назви ознак. Розфарбуй стільки кружочків, скільки слів, назв ознак зможеш дібрати. Ось давайте уважно поглянемо. Це в нас що? Груша. Давайте доберемо слова ознаки предмета до слова груша, до предмета груша. Груша яка? Велика або маленька. Велика, маленька. Аж два слова ми дібрали. Ще яка може бути груша? Жовта. Ще яка груша? Зелена. А ще якою може бути груша? Смачною. Так. Давайте доберемо слова ознаки до цього предмета. Це в нас що? Дерево. Дерево яке? Високе. Дерево яке? Низьке. Дерево яке? Зелене. Дерево яке? Струнке. Дерево яке? Старе, молоде.
Так, ось ми всі кружечки і зафарбували. Давайте розглянемо, хто це? Котик, вірно. Давайте доберемо слова ознаки до слова котик. Котик який? Сірий. Котик який? Добрий. Котик який? Пухнастий. Котик який? Грайливий. Ще який в нас котик? Домашній. Слова назви ознак допомагають описати будь-який предмет. Завдання номер три. Розглянь малюнки і розкажи, що робить кіт на кожному з них. Давайте уважно поглянемо, що тут котик робить. Так, він грається з метеликом. А тут котик спить. А тут, тут котик сидить. Грається, спить, сидить. Що робить котик? Ці слова – назви дії. Вони відповідають на запитання, що робить. Завдання чотири. Обведи малюнки, на яких зображено дію. Давайте уважно розглянемо ці малюнки. Тут в нас намальовані дітки. Дітки що роблять? Граються. Є тут дія. Що роблять? Граються. Є. Давайте обведемо. Праска. Ну, праска і праска. Нікого немає. І праска нічого не робить. А тут є дія? Є. Дівчинка поливає квіти. Будемо обводити. Дівчинка що робить? Поливає квіти. Так, тут є дія. Дівчинка поливає. Тут хто в нас? Тут бабуся. Бабуся щось робить. Бабуся що робить? Миє підлогу. Є тут дія? Є. Бабуся що робить? Миє. Обведемо і бабусю. Тут в нас будиночок.
Ну, будиночок і будиночок. Він нічого не робить. На цій картинці у нас цукерки. Що роблять цукерки? Нічого не роблять, не будемо обводити. А тут у нас хто? Хлопчик. Хлопчик що робить? Їде на велосипеді. Дітки, будемо обводити? Є тут слова дії? Є. Їде. Хлопчик що робить? Їде. Обведемо хлопчика. Ми з вами молодці і виконали всі завдання. А зараз кольоровими олівцями можете розфарбувати ці малюночки. До побачення, дітки! До нових зустрічей!